Преосвященний владико Йосафате, Чернівецька єпархія в особі священників, мирян.
У цей знаменний для вас день від щирого серця.
Вітаємо вас! Із десятою річницею єпископської хіротонії.
Десять років тому у Крилосі з рук блаженнішого Святослава вас було рукоположено у єпископський сан.
Майже сім років вашого єпископства тут, у Чернівецькій єпархії. Ви є нашим духовним батьком і святителем.
Завдання єпископа є навчати і проповідувати Євангеліє, освячувати народ святими тайнами і скеровувати люд до Бога.
І ми вдячні Богу, який вибрав вас.
І призначив,
щоб ви йшли і плід принесли.
Та щоб ваш плід тривав. А щоб усе, про що б ви тільки попросили.
В Отця в моє ім'я.
Дав вам!
Ваше життя та служіння є великим даром для церкви, зокрема тут, на Буковині.
Дякуємо Господеві за дар вашого життя, покликання, яке ви прослужили служінню Богові, церкві і народові.
Цей день також складаємо вам щирі молитви та подяку за те, що ви між нами є видимим знаком служіння Бога своєму народові.
Для нас ви є добрим пастирем,
який сумлінно провадить довірений народ до Небесного Царства.
Господь вибрав вас справжнім світлом Христа,
який веде дорогою віри, любові, милосердя і святості.
Тож нехай Господь щедро обдарує вас всіма необхідними благодатями.
Миром, здоров'ям, мудрістю, ну і радістю, звичайно.
Скріплюючи і надихаючи вас на служіння.
Благословляю на мужню, чисту і багатолітню працю у Божому винограднику.
Щоб кожен день вашого архірейського служіння був сповнений талантами, посіяними у серцях повіреного вам народу.
А понад усе благаємо Господа про справедливий мир для нашої України.
Аби ми і наші діти у єдності могли жити разом і зростати у вільній і незалежній державі.
Нехай Богородиця, Мати Божа, надія безнадійних, благословляє вас, дає вам здоров'я, дає вам всіх душевних благ.
Покриває своїм омофором.
Щоби провадила вас та була доброю порадницею у ваших архіпастирських обов'язках.
Зі щирими побажаннями та молитвами.
Здоров'я та радості служіння.
На многі віка!